Всім доброго козацького здоров'я, друзі. Я, як зазвичай, йду на рибалочку. На рибалочку йду сьогодні в те місце, де я вже один раз був. До речі, непогано так половив щучку і трішки про монтажі вам розказав. Ось тут появиться посилання, така силочка. Друзі, йду на щучку, йду на щучку, взяв приманок таких, ну, дебеленьких, можна так сказати, в порівнянні з тим, що берегова щуча рибалка, да, ну, на моїй водоймі, моїми руками, точно це не дуже здорові приманки, тому що, ну, по-перше, я майже завжди ловлю з берега. По-друге, ну, знаєте, якщо поставити сім дюймів, знаєте, може якийсь той шнурок трьохсотграмовий і не клюне. Хоча за ним я сьогодні не йду на місце, е, такий лісочок там і корчі, друзі, корчі. Сьогодні буде рибалка по корчах. Я готовий відриватися е, <laughs> і морально, і фізично. Є запас приманок, гачків, грузків, друзі. Тому сьогодні спробуємо щучку, е, повпираємось. Я надіюсь, у нас покльовочки будуть, тому що... Ах, дивіться, друзі, яка краса. Листя падає. Я надіюсь, будуть покльовочки, тому що все-таки осінь. Осінь і рибка повинна клювати. І плюс до того, сьогодні такий пасмурний, гарний е, день. Зараз на годиннику, друзі, одну секундочку, е, без двадцяти час. Майже перша година. Сьогодні буде така вечірня рибалка. Е, тому і також я її розділю на два таких фрагмента. Я дуже люблю, ну, трохи міксувати такі всякі приколи. Спочатку ми половимо в корчиках, де рибка, в принципі, стоїть і чекає свою здобич, да? Їй далеко переміщуватись не потрібно. Якщо буде ще наснага, ми перемістимося на такий більш чистий відрізок річки, але він буде поросший травою. І саме на вечір ми вже почекаємо оцього славнозвісного виходу щуки, котрий, ну, буде чи не буде, це, ми, це потрібно перевіряти, але сто процентів потрібно буде, е, потрібно знаходитись в правильному місці у правильний час. Так, друзі, е, дойду, включуся.
Ось такі, друзі, хащі. Дивіться, листя нападало. Я був е, в цьому місці на минулих вихідних. Трохи похолодало, але це нам навпаки на руку грає. Зараз, друзі, е, складаю, складаю свої снасті, знайду такий куточок якийсь. Ось така місциночка, друзі, отут ми і зберемося. Потихеньку збираю свою снасть, друзі, <laughs> навіть жарко. Хоча сьогодні такий прохолодний день, поки дійшов. Не так і далеко сюди йти. Нехай це залишиться в секреті, друзі. Що це за місце? <laughs> Це, звичайно, жарт. Сьогодні будемо ловити вісімдесят третьою Азурою Савадою двадцять другого року, друзі. Це моделі немає в продажу. Вона, ну, скажімо так, мала вийти цього року. Мала вийти цього року. Але дуже сподобалася мені саме оця вісімдесят, вісімдесят шоста Савада. вісімдесят шоста Савада двадцять другого року дуже мені сподобалась. Вона така досить жорстка і, як мені здалося, в порівнянні з іншими вудлищами, да, якими я також ловив щуку, вона дозволяє, ну, е, саме ось така жорсткість, трохи інакші проводки робити, які, можливо, е, зараз будуть нам в пригоді. Про це, е, звісно, більш детально вже, коли піймаємо рибу. Ось так вибрав зі свого, зі своєї торби з силіконом ось такі силіконові приманочки. Сьогодні спробуємо, друзі, е, ну, ось такій кольоровій гамі попрацювати. Е, я, звісно, не сумніваюся в своїх приманочках, але ну, перевіримо, який колір і який розмір, друзі, буде працювати краще. Це у нас чотири дюйми, а це, ну, два і вісім. Спробуємо. Є також отакі три і три дюйми. Ну, взагалом ось такий набір силіконових приманок. Зараз я їх оснащаю офсетними гачками, обов'язково офсетними гачками, тому що рибалка у нас сьогодні в корчах. Офсетний гачок, прохідний груз. І, і спробуємо вже <laughs> нарешті половити рибку. Друзі, насправді збори ці дуже багато часу займають. Друзі, перше, перше місце моєї рибалочки. Е, я поставив ось таку яскраву приманку на п'яти грамах. Тут у нас місце не глибоченьке, тому вага прям сильно здорова нам не потрібна.
Тут головне не закинути на гілку, тому що місце закоряжене, але в ньому має і рибка стояти. Розпочав, ну так потихеньку. Спочатку під ноги там один закид. Ух, друзі, оце була подача. Така дебела щуча подача. Закинув під самий, <laughs> під самий корчик, і вона моментально відгукнулася. Моментально. Але, бачите, в холосту. В холосту ще, ще декілька закидів ми зробимо в ту сторону. І якщо рибка наша не буде ще раз відкликатися, ми змінимо траєкторію заброса, запам'ятаємо, де знову, може це окунь, запам'ятаємо те місце, де в нас риба клювала. Друзі, зараз спробую ще раз поміняти приманку. Запам'ятаємо, де риба клювала, і буквально там через хвилин тридцять, сорок, двадцять, ну, наприклад, ми можемо повернутися і спробувати цю рибку доловити. Так, друзі, і якщо, мабуть, це буде правильна тактика. У нас декілька покльовок було на лох, ми поставимо, ну, темну таку приманочку, грінпампінг, можна так назвати її. Таким чином ми ще й змінимо кардинально колір.
Друзі, побачив рибку, побачив щучку. Вона вийшла за приманкою, взяла в зуби, але я, мабуть, зарано підсікнув. Прямо ось тут. Вийшла риба, потримала мою приманку. Ну, мабуть, що вона вже не клюне. Невеличка така щучка. Бачите, знову перейшов на оцей яскравий колір. Можливо, він сьогодні буде у нас добре працювати. Тому що на темний, на той грінпампінг я декілька закидів зробив. Не знаю. На цей клюнуло відразу, а на той не було реакції. Так, і, мабуть, ми ту щучку вже вкололи. Їй потрібно відпочити. В місці лову моєму багато як корчів, так і трави, друзі. Ну, але у нас монтаж проходить майже скрізь. В основному от такі монтажі, ну, чіпляються. Якщо ми попадаємо там десь між гілок, ну воно попало там, знаєте, дуже вузько. Або якщо була покльовка, да, чи там зацепилося за якусь іншу преграду водяну і стягнуло крючок. Стягнуло крючок з приманки. І він залишився відкритим. Тоді, звісно, у нас гачок може там і трави начіпляти, і в гілку десь. Опа! Блін, була подача, друзі. Знову була покльовка, але я не був готовий. Балачки балакаю, а треба рибу ловити, друзі, дивіться. І мені здається, риба клює сьогодні. Риба сьогодні, здається, клює. Єсть! Є, друзі! А! <laughs> Втекла. Не кажи гоп, поки не перескочиш. Прямо під самими ногами клюнула, але, друзі, була б не наша. Була б наша, то точно б не зійшла. Ну, сто процентів. Так, чисто для перевірки зроблю ще один закид.
Чи є тут ще хто. Адже в таких місцях щука може стояти, ну, можна сказати, парами. Не обов'язково тут одна риба. Чому я розділяю свою рибалку на, ну, наприклад, ось такі дві частини, як сьогодні. Перша частина — це у нас рибалка в коряжнику. В такому випадку наша щука, ну, стоїть під якоюсь умовною гілочкою завжди. Їй нікуди не потрібно переміщуватись, нікуди не треба шукати свою здобич, її здобич сама підходить під цією коряжкою, їй залишається під цією гілочкою зробити отакий ривок, да, і вона вже наїлася, друзі. Вона завжди стоїть під цією гілкою. Вона може клювати, вона може не клювати, бути там голодною, ситою, але зазвичай нікуди вона, це місцева щука, вона нікуди не переміщується, нікуди не переміщується. Тому, в принципі, ось, ну, наприклад, є сім отаких гілок, сім коряжок. І там, умовно, може бути сім щучок. Сім щучок. Якщо ми їх там укололи, подержали на крючку, да, там, е, звісно, робимо паузу, е, повертаємось туди за півгодинки, да, хвилин сорок, ну, в різних випадках по-різному. Півгодинки, хвилин сорок. І спробуємо ще раз, да? Клюнула, не клюнула, таке діло. Далі вже побачимо е, по ситуації, да? <laughs> Переміщуватися чи залишатися на цьому місці. А якщо ми говоримо про е, ловлю щуки саме на таких якихось відкритих участках, да? Відкритих просторах, втора частина моєї рибалки — це такий прямолінійний відрізок річки, да? Поросший травою, і щучка там, в залежності від е, свого апетиту, так, може ховатися під кущем і більше нічого буде не цікаво. Вона просто під травою стоїть, вона шлунок повен і їй нічого не потрібно, ну, можна так сказати. Але на вечір, на вечір вона може піднятися, да, і пропатрулювати якусь там, е, наприклад, місцевість. Десь вдоль якоїсь бровочки пройти, десь пошукати в одному кущику, в іншому. Тому е, це і от вечірній виход, він має бути. Він має бути. Можна залишитись, звісно, на коряшках, да, е, і дочекатись, да, там, коли вона клюне. Але, друзі, риба е, в цих місцях, ну, я би сказав так, е, штучна, ну штучна, от я, наприклад, я кажу умовно, є сім коряжок, от сім щучок там і стоїть. А на великому просторі, да, у нас є можливість отако Віялом прокидати е, місцевість, да, там вверх по течії, вниз, посередині, поперек, і там більше зону проловить. І все-таки в надії на якусь активну рибку, котра, опа, на активну рибку, котра е, все-таки вийшла на полювання. Тому вечірній виход, я думаю, він буде. Є. Є, друзі. Перша рибка. Перша, перша приперша. Насправді було багато клювань сьогодні, але чомусь вони не реалізовані. Я змінив місце. Ось такий щур, щурьонок, дивіться. <laughs> Малюк-малюк, дуже маленьке. Прям на палки тако можна підняти. Змінив місце. Так, так, тихо, мала. Тихо, мала. Змінив місце, і вона клюнула. То боже, це прищепка якась. <laughs> В тих корчиках, друзі, рибку я свою не піймав. Так, ну ми її швиденько додому. Клюнула на масло. В тих корчиках рибку я свою не впіймав. Хоча й були покльовки. Чому так? Не знаю. Але я ж кажу, запасний варіант. Друга частина моєї рибалки. Бачите? Спрацювала. Спрацювала. І якщо перед цим усі покльовки у мене були, ну, на такого яскравого лоха, то бачите, зараз масло він з'їв щурок. Щурьонок цей. І ще й з такою клювакою доброю. Прям з доброю клювакою. Так, друзі, ще одне перспективне місце. Перспективне. Опа! Водичка трохи піднялась. Я бачу. В порівнянні з минулими разами. <laughs> Так, колись от там десь у мене клювало. Бачите, на воді повний штиль. Вітру геть немає. Я йшов на рибалку. Пасмурне таке небо було. От, думаю, сьогодні чудовий щучий день буде. І лише пару клювань я отам на тих корчах отримав. Роздуло ці хмари і вийшло сонечко. Я думаю, можливо, саме це зіграло таку роль, тому що Рибка там, як мені здавалося, має стояти обов'язково. Є! Друзі, є! Місце спрацювало. <laughs> Оце сьогодні щуки, друзі. Оце сьогодні щуки клюють, дивіться. Прям на палки тако саваду піднімаємо, ця ще менше. Оце сьогодні щуки. Ех, сама не відчіпляється. А ні, втекла, <laughs> друзі. Сама відчепилася. Маленький-маленький шнурочок. Знов на масло. Десь якась трохи логіка, звісно, в цьому є. Е, яскраве таке сонечко світить. Ну, тому темна приманка. Але, друзі, не завжди це працює. Я завжди все перевіряю. Декілька закидів одним кольором. Ну, зазвичай я <laughs> перебираю, ну, так кардинально. Наприклад, декілька закидів на лох, там нема покльовок, масло, там грін пампінг попробував, кислоту. Класно, коли, звісно, ну, з перших проводок воно клює. І ти раз собі вже і зрозумів, да? На який колір. Ну, вже можна, знаєте, ставку робити. Є, звісно, рибаки, які думають, що коли клює, то колір не важливий. Але коли ж воно клює, друзі? От коли воно клює? Лише пару разів на рік буває такі рибалки, де, ну, прямо от роздача, роздача, роздача. А так, в основному це тяжка праця. Ту рибу треба і виходити.
І спокусити. Ще одне місце. Можливо, <laughs> кожна точка нам буде давати по рибки. Я, в принципі, не проти. Дві щучки ми вже сьогодні з вами спіймали. Саватка, звісно, занадто потужна для отаких щупачків, які сьогодні клюють. Е, тест у неї до двадцяти грамів, але все-таки низ, друзі, е, дозволяє нам ну, комфортно працювати отако з п'ятьома грамами і сім грамів. Впевнено так працює. Е, і зручно контролювати, звісно, саму проводку. Але ще я взяв цю вудочку сьогодні, щоб робити отакі от різкі збивки. Мені здалося на минулій рибалці, це, ну, додавало якоїсь такої нотки особливої саме в проводку. І риба наважувалась на покльовочку. І плюс до того жорсткою такою палкою легко струшувати траву. Зараз водичка піднімається і прям шматки цієї трави пливе по річці, по південному нашому бугу українському. Та й взагалі така досить приємна вудочка, легесенька. Ну просто легесенька, друзі. Є, друзі, гарненько, гарненько вшмалила. Гарнесенька. Ух ти! Опа! І десь в траву заходить. Друзі, в траву. Надо форсувати її. Ух ти! Нормальна така. <laughs> З травою, з купою трави, друзі, здалася прям мені п'ятикілограмовою. Ну, я жартую, звісно. Набрала на себе. Так, тихенько. О, а приманка наша десь уїхала. Так, щас, мала, я тебе відпустю.
Ось все, друзі. Така рибуха. Втекла. Ось так, друзі, і відрибачили ми з вами. Не дуже багато рибки на цьому відео, але все-таки я постарався, друзі, ну, трішки підняти тему пошуку цієї осінньої щуки. Де її шукати, в яких місцях там і, в принципі, як піймати. Звісно, день на день не приходиться, але, друзі, надіюсь, мої старання для вас були корисними, для новачків, там, можливо, для бувалих також хтось щось для себе підкреслить, а можливо і внесе якісь корективи в коментарях. Підписуємося обов'язково на канал, зустрінемось!